Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, сьогодні розпаковка буде довга, навіть, певно, в декілька етапів, бо стільки всього накупила, поговорити захоче. Значить так, в Красному на базарі купила перепелині яйця і купила яйця, як завжди, декілька рішоток. Правда, останні три з великих яєць забрала, на другу суботу буду замовляти вже заздалегідь. Бо поки приїхала, то вже от на викінченні. По 7 гривень, але зато гарні, величезні. Люблю в них купувати, тому що яйця фактично домашні, і я навіть люблю їх як яйця пашот, бо остальні, оті державні, з АТБ, то все, я їх бриджуся їсти ріденькими, їх ото хіба так до тіста вимішувати, а оті можна, знаєте, і посмакувати собі вдома. Так, папір туалетний, це обов'язково. Так, це в нас з Аврори корм для Моньки. Ну, сьогодні вже ціна подорожчала по 77 гривень, ну, але що ж, там кіло 240, їй на тиждень вистачає. Сьогодні на акції отакі рушнички по 129 гривень, 500 відривів. Пише, що двохярусні, це в Аврорі така гарна ціна. І ще в Красному на базарі зайшла в магазин, бо щось бузько шукала, мого розміру не було, купила собі такі красивезні кросовки, тепленькі, отеплені, і ще й тим більше, ви знаєте, ще й дешевші. Довольна як слон, і одним словом, купила. І ще до них фарба біла, що ще й свої старі кросовки помазюкаю, будуть як нові. Одним словом, що в Красному, ви знаєте, такий гарний базар, що можна і вдітися, і наїстися, і ще й взутися, коротше. Класні наші краснянці. Ще я купила, ой, в Красному на базарі вже хлопець, який привозить живу рибу, привіз сьогодні таких гарних амурів. Купила наразі два, на другу суботу ще треба буде вже набрати більше, бо готуємося до свят, будемо фарширувати, так що, мої хороші, дзвоніть, пишіть, будемо фарширували, будемо готували, будемо смакували. І так, заїхала на Нову почту, забрала посилочку сестри і забрала посилочку свою, замовляла для чоловіка на мейкапі шампунь проти лупи, тому що шампунь бомбезний, але от іменно що з мейкапу замовляла, чи там не підробка, чи просто як в них беру, ідеально підходить, лікує, слухайте, ну взагалі. Взяла в аптеці, видно, якась підробка попалася, коротше, херня. <laughs> Нічого ніякої не допомагає, мусила замовити, та щось 500 з лишнім гривень, ще плюс 100 гривень пересилка, але таке, головне, щоб помогло. Ось так. Так, наразі все, продовження буде. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!